Ми записали невеличке інтерв'ю з власницею ресторану, де подають український борщ, а саме на острові Чеджу в Кореї. І сьогодні ми прямуємо саме туди, бо відгуки від українців були дуже хороші. Зранку наш собака вивільнив своїх демонів з його корішем Йорком. Це Йорк з 7 ранку кожен день, допоки він не поїхав, будив соду та шкрябав нам двері. І, звичайно, часто забігав до нас в гості. Ми виїхали раніше, бо ресторан знаходиться на іншій стороні острова. І ось він, наш український ранок. Я хоч і готувала борщ в Кореї, але він ніяк у мене не виходить таким, до якого я звикла. Тому було дуже цікаво, на що це буде схоже. Сода вирішив ретельно підготуватись і висцяти всю душу, щоб потім не опозоритись. Із страв візитівок там подавався борщ та німецький сендвіч. Звичайно, я обрала борщик, а Доха насолоджувався хлібом з беконом та ананасом. Сказати по правді, я спеціально не будувала ніяких очікувань від корейського ресторану з корейськими власниками. Мабуть, тому, коли я спробувала першу ложку, я ахуєла. Наскільки смак був глибоким та знайомим. І солений в міру, і солодкий, і м'яса достатньо, сметанка смачна, і хліб. Доха сказав, що йому дуже сподобалось, і цей смак теж йому щось нагадувало. Мабуть, українське коріння. Далі ми спробували медовик, соковитий, нарешті не супер солодкий, бо корейська випічка іноді межує з неадекватною солодкістю. Інтерв'ю з власницею можна буде подивитись на моєму ютубі вже скоро, так що підписуйтесь. Дуже цікава історія. Після цього все як завжди. Покакали, погуляли, знайшли здобич та шліфанулись кавою. Демонів ввечері теж треба вивільнити. Як бачите, після борщу у мене був прилив сил, все літало куди треба і не треба. Кореєць зробив собі корейський борщ, закусив печивом до кави, і всі задоволені. Дякую за перегляд та залишайтесь, якщо цікаво бачити більше. Цьом!